Талановиті діти, вихованці запорізьких інтернатів, дитячих будинків та реабілітаційних центрів знову отримали можливість виступити на одній сцені з відомими артистами. Уже четвертий рік поспіль за ініціативи волонтерської групи «Angels» організовують унікальний благодійний фестиваль «Гармонія сердець», головна мета якого – показати особливих дітей та надати їм можливість проявити себе, розкрити власні здібності та повірити у свої сили.
Нам нравится дарить эмоции, э, как бы дать возможность э, детям показать, что они не обделенные, что есть такие друзья, как волонтерская группа Angels, которая приедет, подарит праздник или сделает такой день, как фестиваль «Гармония сердец», который они запомнят надолго.
У «Гармонії сердець дві тисячі шістнадцять» взяло участь понад шістдесят дітей з десяти соціальних установ міста та області. Тривала підготовка протягом останніх трьох місяців. Результат став подією номер один для хлопчиків і дівчат. Вони разом з артистами заспівали дуетами, підготували спільні танцювальні та театральні номери.
Я очень счастлива, что я поучаствовала в этом кон- концерте, и я от выступления получила очень много удовольствия. И все, кто выходил со сцены, все говорили, что они получили такой кайф, и им все равно, как они спели, как они станцевали, просто они получили от этого очень большое удовольствие.
Всі артисти з ентузіазмом поставилися до пропозиції взяти участь у фестивалі. Завдання перед ними стояло доволі складне, адже треба було підготувати серйозний номер з дітьми без досвіду виступів на великій сцені. До того ж, малеча часто має свої особливості.
Мы работали, ну, ни много ни мало, два месяца мы работали. Раз в неделю стабильно собирались и step by step понемножечку что-то делали новое каждую репетицию. Я хочу сказать, что очень просто было работать, потому что Сонечка, она... Почему я сказала, что я хочу, чтобы запомнили фамилии? Я считаю, что это ребенок, который, ну, реально может быть будущим нашей Украины. Я ее когда увидела еще на отборочных турах, когда мы ездили с Энджелсами, я сказала, что этот ребенок сможет эмоционально передать то, что я хочу эмоционально передать залу.
Крім запорізьких артистів, приїхали і гості зі столиці. Переможець телешоу «Ікс-Фактор шість» Костянтин Бочаров та креативний телеведучий В'ячеслав Соломка. Сюрпризом для багатьох глядачів, так і для учасників став виступ Нати Сміріної, солістки гурту «Пурпур». Команда того дня мала концерт у Запоріжжі, але погодилася взяти участь у фестивалі, не замислюючись.
На самом деле, когда концерт, это очень сложно, потому что у тебя с утра саундчек и сразу же как бы очень плотный график, поэтому у нас мало времени. А, но мы согласились сразу же, потому что, ну, мероприятие очень достойное, интересное, и, ну, нам очень импонирует все, что ребята делают, и очень хочется это поддерживать.
Загалом фестиваль «Гармонія сердець» виявився яскравим дійством із безліччю незабутніх номерів. На перший погляд і не скаже, що створили їх діти, причому такі особливі діти.